Війна сьогодні створила цілий такий економічний кластер в Російській Федерації, який суттєво вплинув на життя не лише військовослужбовців та їхніх родин, а і цілої російської економіки. Поясню, що я маю на увазі і чому я про це кажу. Ви згадали про мотивацію. Вона не лише зомбі-мотивація, хоча я думаю, що одне іншому не заважає. І брати гроші, і вірити у те, що ти звільняєш Україну від нацистів, це речі не взаємовиключні. Але війна створила величезний економічний кластер. Тобто російська родина просто за підписання контракту отримує п'ятнадцять мільйонів рублів. Угу. Це величезні гроші, яких в Сургуті чи в Вологді ніколи не бачили і ніколи б не побачили. Суттєві зарплати військовослужбовців сто двадцять тисяч рублів на місяць, якщо в звичайних умовах це там двадцять, а то подекуди і п'ятнадцять. Тобто це величезна мотивація, в тому числі економічна, чому це все е, працює. Те, що стосується структури російського В В П, фінальний момент, який я хочу зауважити, мало хто про це говорить, але російська структура російського В В П, вона суттєво перебудувалася за ці чотири роки війни. Нафта і газ сьогодні – це двадцять, не більше тридцяти відсотків доходів російського бюджету. Це дуже важливий момент, в тому числі, коли ми прогнозуємо ефективність санкцій. Все інше, вірніше, значна частина ось того іншого – це оборонно-промисловий, в тому числі, комплекс, споживачем продукції якого є сам внутрішній російський ринок.